Васап, народ, з вами Лорд, це Squad, український сервер під назвою Unity Frontline 3. У першу чергу хочу сказати велике дякую, хто лайкає моє відео, підписується та пише коментарі. За останні 5 днів вас стало дуже багато, канал дуже активно взлітає в топи. Це дуже сильно мене мотивує, тому я і надалі буду знімати для вас такий контент. Давайте ближче до діла. Будемо сьогодні грати у штурмі за морського котика США. Будемо штурмовиком і штурмувати будемо талібанів. Ми граємо у нападі, карта пустиня. Це буде дуже сочна і епічна серія, тому я рекомендую вам не перемотувати, просто підготувати собі якийсь хавчик чи йоху, і вам дуже сильно сподобається. Всім приємного перегляду і приємного апетиту, хто там щось хаває або, можливо, п'є чайоху. Так, ну що, катка за морських котиків США проти Талібу. Карта пустиня, в принципі, такої карти ще в нас не було, тут вже розминка на початку. Будемо летіти десантом. Це означає, що нас б'є якась зушка чи ще якась шляпа. Це мене вже просто не знаю. Відчуття таке, що так і станеться. Давайте сідаємо. А ні, місце є, в принципі. Сьогодні граємо за штурмовика з ГПшкою, з підствольником, якщо бути точнішим.
Да.
Коротше, ми на вертольоті хочемо сюди залетіти, тут сісти і побудуватися.
З ангару, ну, не знаю, чи вийде з ангару.
Тут зараз вже буде море противника, тому що в нас час йде, щоб ми чекали, власне, а в них нема часу, вони вже їдуть, вони вже з мейну всі їдуть сюди на аеропорт забудовуватись тут і виставлятись.
Попробуй. Через ангар.
Тут буде море техніки їхньої.
Блять, если сесть на ВЦП.
І нас б'ють, швидше за все. А тут ставати точно не варіант, бо тут йти, ну реально, це дуже тупо.
Треть.
Нас будуть просто відстрілювати, як в мішень, як в тирі.
ВЦП.
Так, все, ми взлітаємо. Взлітаємо з мейну, десант полетів на аеропорт.
Ні, пацани, перегріти.
Велика надія на те, що зараз всі труби розстріляються по нашій техніці, яка вже там.
Ні, часу нема не зараз.
Я вже чую, йдуть якісь вистріли там.
А може пробуйте. Ні, подождіть, я попробую сісти.
Може.
Ні, нема.
Все, мініган працює. Та на що ви прямо над аеропортом летите?
Это что ты делаешь?
Треба срочно йти.
Слухайте, пролітаємо. По нам працюють? Твою мать. Йоп твою мать. Це піздець.
Ой, бля!
Та що ж ви робите? Блядь. Тут вже був трубач і піхотинець, який просто вибив вертольот. Він як будто знав, що ми сюди летимо.
Попробуй поднять.
Давайте швидко падаємо на main. Хоча там зараз складного піднімлять, він ралі кине, але ладно.
А, давай.
Давай, let's go.
Все, теперь один кроет.
Let's go. Слухайте, з того може щось вийде, я навіть не знаю. Ми летимо далі в точку, але вже не летимо, вже їдемо, слава Богу. Я ніколи не любив вертольоти через те, що їх дуже часто збивають. Сквадного підняли, да, сквадний живий. Зараз ні, його піднімають, сквадного піднімають. Там всіх піднімають, в принципі, слухайте, там зараз дуже багато піхоти буде.
Сумку, если что, поставьте сразу.
Але немає що рацію поставити і любу якусь застройку. Давайте починаємо подавляти.
Починаємо подавляти, вилазимо. Дальше пішки. Я поняв. Це, коротше, ось така важка доля штурмовика.
Давай пошли на север, едем рядом.
Прямо все в мене прилетіло. Давайте не розчаровуватись. Тут вже в першому ангарі ставлять хаб. Падаємо зараз сюди і будемо зараз тим мститися за цю всю двіжуху неприємно.
Отойдите, ралики на.
Наші забудовуються.
Блять, противник рядом. 100 секунд.
Так, що в нас тут? Тут чисто.
Вышку примерно отсюда.
Вікна може бути піхота. Давайте прикриємо нашого, якщо з вікна хтось вилізе. Так, вікно чисто, пробігаємо далі. Прямо зараз заряджаємо смаки тоді. Будемо пробігати через смаки, тільки через смаки.
Спасибо. Снял.
Даємо перший smoke і даємо ще один smoke туди далі. Є, супер.
Ралик одна минута.
І просуваємося разом з нашою піхотою. Просто просуваємося вперед до актуалу.
Медик со мной, остальные дальше.
Наші ззаду штурмують. Так, ми в актуалі. Вроді нікого не видно. Ну ти іздіваєшся, блядь? Алло. Ой, боже, як важко. Так, давайте будемо рухатись. Зверху типа вбили. Ми аеропорт забираємо. Ми забираємо аеропорт повністю. Наш ще зверху одного вбив. Ой, там я бачив нашого проблеми в кімнаті. Його забрали. Готуємо ГПшку туди. Можливо, забрав когось. Так, там наших вбили. Відпрацьовуємо ту кімнату просто тоді. Отак.
СПГ стоит, ебите ее.
Працюємо, працюємо просто по другому поверсі, бо там наших позабирали. Прямо на ньому.
Разъебаться похуй.
Супер.
Тишу заложу.
Який би невдалий був початок, ми забрали аеропорт.
Кадет, кадет, стань на мэне, отожми с
Це дуже класно. Тим більше на такій стадії, на початку самому, ми не дуже багато тікетів втратили.
живота.
Нашого піднімають, окей. До нас приїжджає вже наше таксі, ми всі в повному складі в ангарі. Сідаємо, зараз грузимось в ось оцю машинку. Вона броньована, до речі, це великий плюс, бо там зараз будуть працювати і кулеметники, і трубачі. Цю тачку з труби з першого вистрілу не винесеш. Ну, якщо з тандемом, можливо, так, якщо попасти, а взагалі ні. Давайте, поки ми виїжджаємо з аеропорта, подивимося, що тут відбувається. Тут піхоту розвалили, вона підірвалася на міні. От бачите, в повному складі хотіла проїхати міст, тут міни. Стоять черепки. Тут і тут міни, заміновано повністю. Ніяка техніка сюди не проїде. Тут же міна спрацювала, значить сапери зараз будуть намагатися знов тут замінувати.
Все, все сели.
Але їм мають помішати це зробити.
Все, погнали.
Хоча шостий от проривається зразу після них, дивіться. Тут же був один вибух, він розуміє, що міни більше тут не працюють, і він просто проривається. Оце красава.
Через метку.
Так, вони спокійно проїхали, дивіться, все, вони спокійно проїхали і зараз тут займуть місце і будуть відстрілювати. Це чітко, молодці. А ми виїжджаємо з аеропорта і будемо, напевно... А, ми отак заїжджаємо через цей міст. Ну тут, напевно, нема мін, я думаю, це вже занадто тут теж мінувати. Не будемо переконувати, що тут заміновано, просто на фоловій саплі зараз будемо проїжджати цей міст.
Через розу можно.
Якщо там заміновано, це бінго просто.
Уверен, что нет.
Давай, давай, давай.
А ні, не заміновано. Фух, фух, все добре.
Гони.
Ми заїхали вже їм в спину разом з технікою. Слухайте, ми зараз заберемо, виходить, в них норд руїни. Все горить, звісно, там просто бомблять, взривають. Це вкрай важка точка, бо вона вся, це реально норд.
Поднимаем, пробуем зайти. Ганнер остается.
Воно все загороджене повністю і дуже важко буде.
Давай так, чтоб типа, блядь, меньше было ее видно.
Так, ми зупиняємося тут і, мабуть, тут будемо відбудовуватись зараз. Відбудовуватись ми не будемо, я переплутав, у нас супля не фолова. Ми відкинули просто ралік. Давайте подивимося, що там є в нас спереді.
Так, там, где метки были, там чел сидит.
Наші вже будуються спереді. Слухайте, давайте я тоді буду зараз прокидувати смаки. Правда, сині, напевно. Відкидаємо тоді сині смаки. Так, пішла бомбьошка, пішла бомбьошка.
Дома, метки, там три метки.
Вона по нам, до речі, пішла. А ми під цей момент зараз просто пробігаємо в норд. І з норда будемо, ну, з цих позицій будемо заходити в актуальну точку.
А, позаду, позаду.
Давай, давай, проходимо, проходимо, проходимо.
Нет, в доме один лазит.
Поки що ніякого супротиву немає аж такого.
В блиндаже, в блиндаже, пидор.
Працюють, працюють ззаді якимись птурами. Ой-ой-ой, переді мною, переді мною підер. Зараз я тобі дам. Даємо ще одну ГПшку.
Девственный, подходим.
І проходимо. Давай, вилізь. Криємо наших, криємо наших. Тут його вбили, все, тут чітко. Бачу, бачу пеха. Є, забрав.
Я пиздалась.
Штурмуємо, виходить, правильно? Давай, кидай гренку, я прикрию.
Граната миф.
Давайте чекати оцей пост.
Где там?
Так, секунду, працюють. Працюють, нашого вбили.
Аккуратно, з тої сторони зірветься сішка. Не, не йди, не йди, не йди, не йди, там сішка, сішка.
Поняв, поняв.
Блять.
Звідси теж працюють.
Блиндажи.
Тримаємося, тримаємося тут. Ми перша група, яка вже тут, в пеклі.
Сзади брали.
Чекай, чекай, друже, чекай, не пропусти тільки його. Чекайте, чекайте тут обов'язково. Вбив. Хілимося. Все, наш танчик заїхав. Наша техніка заїхала, трошки допоможе нам.
Сейчас возле ролика.
Ай-яй-яй, ти звідки працюєш, друже? Давайте, може, на цю машину виліземо.
Подтягивайте раненых.
Хто ти стрибає? <laughs>
Забрав. Гранату кинув. Перекинув. Я його забрав.
Забрав. Супер, супер, супер. Працюємо, працюємо з тої машини, це дуже круто.
А, окей.
Давайте ще, може, зараз ГПшку туди закинемо їм, я не знаю, чисто для краси.
Завтикаю.
Ой-ой-ой, звідки працюєш? Звідки ж ти працюєш, а?
Мы
Друзі, нас відпрацьовують звітом.
встаем по хабу верхнему.
Давайте. Граната.
Нету. Медика нет.
Та твою мать! Підірвала мене гренка. Я вам зараз поясню, що ось цю точку руїни важко взяти, бо тому що тут просто сквозняк. Дуже важко взяти, не захопивши ось цей форт. Там вже наші. Давайте готуємо тоді смаки. Срочно, срочно готуємо смаки. Треба нашим допомогти. Прокидуємо, прокидуємо. Ось так.
Серф у него.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як залетіло.
Ебать, супер, как ты выжил?
Sniper працює дуже активно.
Я проліз, блядь, я...
Я розумію, що по нам зараз працюють, нас вицелюють.
Окей, я 10-го спас.
Прямо зараз ми десь в прицелі в когось, але треба пробігати. Все, все, ми добігли. Все, все, все. Ми беремо зразу ще й наступну точку автоматично. Пацани, тут sniper криє, обережно в цьому блокпості.
Да куда він, блядь?
Йоп твою мать!
Два
Сюди ще й градом. Боже, оце, друзі, це штурмовик. Закриваємо тоді смаками, щоб наші могли підніматись. Так, ми вертаємось назад до минулої нашої хаби, щоб зараз тут забрати рацію. І звідси все вигрузити.
Це соло викопав.
Ай-яй-яй. Тут був чувак, який нам викопав рацію нашу.
Молодец, молодец. Рот.
Диверсант, ДРГшник пробрався сюди, проповз і в соло викопав тут нам все в тилу, поки ми там гасилися.
Капайте
Так, тут ми зробили свою місію, виконали. Для когось це може здатись не дуже динамічною ігрою, де ми, наприклад, вертаємо щось, викопуємо і так далі, але, в принципі, сенс який? Сенс виграти, правильно, правильно. Не просрати тікети і щоб було чим вигравати. Все, ми тут все викопали, погрузили назад все, що тут залишилось, всі залишки припасів, і їдемо зараз на наступну точку, де зараз вже триває повноцінний штурм. Зараз, поки триває штурм цієї точки, Poppy Production, наші наступні штурмовики, наші, коротше, пацани вже відбудувалися в центрі міста, де буде їхня наступна точка.
Ясно.
Не в мою смену.
Це не є остання путь, у нас броня є, все нормально. Ми залітаємо дуже-дуже агресивно під актуал, під саму річку. Зліва дуже багато піхоти. По нам вже працюють.
А, походу, блядь, я
По нам вже працюють, все. Та куди ж ви їдете, пацани?
понял.
Ні-ні-ні, вам треба десь залітати.
Тогда не ставим там дальше идем.
Давай, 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 не зупиняйся, не зупиняйся, по нам працюють.
Едем дальше, съебываемся.
В актуалі все погано. В актуалі все погано, ніхто ще точку не взяв.
Давай, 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 перед нами, перед нами!
А нам похуй вообще, нам похуй, блядь.
Зараз в жопу, зараз в жопу хуйне! Хорош, хорош, хорош! Красава, красава, заїхали, проїхали, заїхали, проїхали і переїхали. Зупиніть, зупиніть! Бля, зупиняй, зупиняй цей гроб на колесах, бо тому що наступного шансу, я думаю, нам вже точно ніхто не дасть. Та що ж ти ж, ну, ти мордою до нього їдеш? Та це хуйня, друже! Блядь, це дуже хуйово.
Да, это очень хуёво.
Бляха-муха, ну, чувак, come on, які з тебе воділа ніякі, давайте поможемо. Одного вбив.
Поздравляю.
Той, хто працював по нашим 200.
Строй типа хабу там.
Бачу ще один.
Хуй знает. Поехали.
Давай, вилізь. Прикриваємо наших, поки вони виходять з саплайки.
Все, типа, 11 squad пошел захуярил, который не подымал.
Можливо, він зараз піде його ресати.
Заебись.
Вбив, все. Два кулеметника мінус.
Так, ты один остался.
В смислі, всіх перебили?
Смотри, что там хабу поставил.
Чуваки, всіх наших тут тільки що вбив цей кулеметник. Ну це просто маразм, я вважаю. Я ж кричу, куди ти їдеш? Він просто лицем стає до тіпа з кулеметом, до двох чуваків з кулеметом. Вот, в вікні сидить. Ми доїхали, пробігаємо сюди. Чисто, переконуємо, що тут нікого немає. В принципі, ніхто не топає, ніхто не целиться, вже би нас прийняли давним-давно. Бачимо спереді чувака, працюємо по ньому, вбиваємо його в дверях, супер. Тим самим відкриваємо нашим дорогу, бо тому що наші звітам біжуть.
Ралик есть.
Бачу, ще біжить один. Попав по ньому. Вбив чи ні? А, вбив.
Под кафе хаб?
Блять, я таку позицію зайняв. Де він є? Отак сидиш, кемпериш, маєш позицію, чувак підбігає, підкопай хаб. Не завжди, не завжди буде получатись стрілятись, бути в якихось кіпішах, в якомусь екшені. Іноді вам приходиться просто взяти лопату і херачити отак, так як я це роблю. Все, копали.
Короче, я до тебе.
Sniper меня.
Нашого вбили. Ну, прикольно зайняв позицію, слухай, друже, прикольно. Каже до мене, йди покопай, я прикрию тут вас.
Я патроны брал. Все, я такую мать тащу.
Снайпера ми зараз заберемо, так чи інакше. Ну от sniper, дивіться. Давай, покажись, я ж тебе знайшов вже. Просто два постріла в твою сторону і ти все, здувся. Наші піхотинці вже все, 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 наші пробігають активно. Поки що я не бачу якогось жорсткого супротиву. Ми взяли Poppy Production. Все, наступні бої будуть в місті.
На чем она едет?
На джип, джип, джип.
А, хуярник, блядь, ебать.
Джип, джип, давай, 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 зараз приймем.
О, я когось вбив! Чи просто попав по комусь?
Где он проехал?
Все, все, все. Не стоїмо, не стоїмо в повний ріст, бо тому що нас зараз запалять. Так, перед нами противник. Перед нами вже всюди противник. Все. Дальше своїх немає. Не будемо бігти зразу на мечеть. Давайте піднімемось тут на багатоповерхівку. Можливо, звідси когось побачимо. Вже працюють.
Никто здесь.
А звідки працюють, бачу. Бачу, звідки працюють. Так, давайте, мабуть, забіжимо сюди в цю будівлю, щоб просто отримати хоча б якусь координацію дій.
По идее, хорошо и поехать.
Так, нашого вбили. Ось де нашого вбили, дивіться, ось. Готуємо сюди подаруночок. Оп!
Нас по очкам перегоняет только седьмой squad.
Я думаю, я його вбив. Я думаю, я його вбив, 100%. Даємо ще одну.
Чуєш, вони, може, не будемо?
Цей вже більше там не бігає, все, там наш піднявся. Да, я з ГПшки його взірвав. Наступна точка — це остання точка, це острів. В них там буде суперфоба, тобто багато... Ой, подивіться, кого я бачу. Це трубач? Забрав його. Шкода, що після вистрілу вже, але забрав. Досить приємна дистанція, але він встиг вистрелити. Получається, пробігаємо, будемо зараз заходити на саму останню точку, де вже буде в нас перемога, мабуть, швидше за все. Бо може бути таке, що вони там забудувались, ну прям дуже люто. Так, тепер будемо звідси дивитися оцей фланг. Слухайте, це хтось сидить. Він щось несе. Я його вбив. Він не доніс то, що він мав донести. Слухайте, дуже прикольна позиція тут. Наші вже прокидують смаки, заходять на острів. Дуже, дуже агресивна гра, я вважаю. Дуже, прям весь час рух. Без зупинок, просто дуже. Ми їх зажимаємо, все, прокидаються смаки, ми заходимо на них. Ой-ой-ой, скільки вас там перебігає. А ну-ка, може комусь в голову залетить. Так давайте туди зараз будемо гепешити, йо-моє. Чітко, трошки далі. Оп, тут ще в нас хтось топає. Дивіться, дивіться, дивіться. Ось тут у нас чувак. Даємо туди ГП.
То не дайте фартім.
ГПшимо цю. Ой, догепешився. На острів поки що перейшло 4 людини, які живі станом на зараз. Інші всі, ну, померли. Туди треба проходити, мабуть, тільки з технікою. Там треба зараз смоки закидувати. В принципі, наші зверху гарно побудували, звідти можна кидати міномет. Слухайте, нам треба працювати мінометом по острову.
Сходи, сходи, нас забери.
Нон-стоп. Просто мінометом херачити по тому острову. Я не знаю, мабуть, треба знов займати позицію в домі, щоб познімати всіх, хто там лазить, бігає. Ой-ой-ой, ще й звідси можна щось настріляти, слухайте. Вони бігають за сітками, от. Забрав, дав голову. Це був трубачик, який тільки що міг вибити оцю нашу... Ой, її вже вибили. Так, дуже-дуже туго в нас все йде. Тут все просто перекопано повністю, тут техніка легко не заїде. Навіть стрьомно вилазити, отак десь, подивитись. З тих сіток може вилетіти в будь-який момент щось.
Оп, трубача знову забрали. Забрали ще sniper. Sniper і трубач мінус. Слухайте, ми вносимо максимум імпакту. От ще щось таке цікаве бігає, ось тут, бачите? Бачу, балон торчить в нього. А, ні, він стрельнув, це міномет. Це там міномет, друзі. Працюємо туди з подствольника. Залетіло прямо до нього! Знов залетіло. Максимально працюємо туди. Що там щось таке цікаве бігає. Оп. Походу підірвав.
Чи я складний, я тут знаю.
Ще один перебіг. О, бачу, бачу. Вбив.
Складний, ми тут моста прокопали, їх колючки тут вже не можна пройти.
Походу вбив. Так чи інакше, даємо туди ГП зараз.
Прокапуйте,
Чітко, чітко до нього полетіло. І даємо ще одну. Все, він точно 200. О, бачу, бачу, голова торчить.
Сейчас ролик ближе покинуть.
Є, вибив. О, як його засунуло в текстуру після цього. Нас вже 217 тікетів, нам просто не получа...
Десантом стригнуть.
О, sniper вибив, який наших кусив. Ми звідси вносимо багато імпакту, наші вже на острові. Треба їх крити, максимально крити, відволікати увагу. Біжимо тепер на ту сторону, бо там наші зараз йдуть штурм. Їм треба прикриття. Бачимо sniper ворожого. Дуже далеко. Бачите? Вбив! Це просто жесть. Цей sniper перекусив всіх наших ось тут на річці, дивіться. Він кусив всіх наших на річці, я його забрав. Ще один повзе. Ой, по мені працює тепер ще якась херня трошки правіше.
Есть.
Ну ладно, хай ліпше по мені працює, ніж по нашим, хто по річці йде. А звідки ти працював? Бачу тебе. От сидить.
Ми знову попробуємо пройти.
Є, вбив. Вбив його. З такої дистанції, друзі, це золоті кіли, я вважаю, земки.
Через основний там ми, типа, ми вже прокопали більшу часть сіток, ну, колючок.
Цю позицію вони зараз всю спалять. Все, тут дуже багато буде пострілів. Дуже. От наш пробігає, треба його прикрити зараз. От він ліг. Давай, друже, давай, я в тебе вірю. Кулеметника немає, можеш проповзати, я крию тебе. Я можу навіть тобі зараз смок дати туди, щоб тебе не побачили.
Я тут викапую все.
Давайте так і зробимо, поможемо нашому, дамо йому туди смока.
Складний. Тут через цей мост, де я зараз через основний можна проходить, бо його толком ніхто не контролить даже.
Супер. Даю смоки на тебе на міст. Даю смоки на тебе.
А Максим там прям, ебать.
Що було?
У мене вбив наш кулемет.
Вони близько до мене, там чопа там старша.
Ой, кулемет.
Його вбив наш кулеметник.
Складний в хабі її розкажу.
Слухайте, наші починають тепер дійсно проходити на острів, тому я вважаю, треба тепер точно вже до них підключатися. Просто отак нагло вибігаємо. Все, друзі, ми в воді.
Ралик, блин, далековато.
Ми вже доходимо до острову.
Уралик.
138 тікетів, це остання надія, не знаю. Давай, давай, проходимо, проходимо, проходимо сюди.
Закинь дымами.
Там ні, там чую, калаш працює.
Зараз, коротше,
Тут працює калаш. По нам ще й працює якась міна.
Переправу закинь, блядь.
Давайте перечекаємо цей наліт.
А ти можеш не... А, ти нашому ГПшник?
Йоп твою мать.
Дуже плотно накривають, дуже. Готуємо смоки і будемо закидувати по нашим зараз. Є. Оп, мене спалили. Дамо один смок сюди.
Там одна машина перед тобою.
А от і дав смок. Я впевнений, що в них тікетів трошки більше, ніж в нас.
Прорвались уже можна, блін.
Туди має залітати якась техніка.
І залітають.
Туди має внаглу заїхати техніка і почати їх розстрілювати.
Все, всі встали, пацани.
Всіх. Щоб вони були в паніці, щоб вони навіть не могли висунутись.
Ще одного.
Тоді маємо забігти ми. Оп, вбили кулеметника. Я не встиг. Але це добре. Наш знов пробігає. Його забрали. Кулеметник працює. Так, слухайте, я зараз кулеметника закрию смоками. Є, закрив. Кулеметник в смоках. Все, він більше, він не актуальний. Так, бачу, да, наші пробігають вже активно. Наша техніка заїхала туди чи як? А ні, це ворожа. Забрали. А ні. Він важкий 300.
Перезаряджаємо.
Наш кулеметник заїхав туди на техніці.
Тут бэха у нас.
Нам найкраще, виходить, зараз прикривати наших.
Перезаряджається. А я бігати можу.
Бачу sniper їхнього. Попав. Ось в тих пальмах їхній пітушок сидить.
Перезаряджаємо.
Працюйте, працюйте, працюйте.
Там спереду нас, там тільки біг.
Синяки зайшли. Ми заходимо в точку, ну. Це останній штурм.
Мітка
Все, якщо нас зараз вбивають, то все. Звідси, може, когось постріляємо.
Спереду нас, спереду нас, спереду, спереду, спереду. Давай, давай.
Забрав.
Просто едь, мать.
Супер. Він же там готував ГПХу по комусь працювати.
Не останавливайся, кошмарь все, что ты видишь.
Звідси от працюють. Але я бачу на карті, що ми заходимо. Все, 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 ми на острові. Нам би ще чуть-чуть тікетів, ще би чуть-чуть тікетів і все. Слухайте, давайте будемо щось робити звідси. Я вважаю, що це хороша ідея. Нам треба пробігати.
Давайте.
Наших розстрілюють.
Від чого я вмер?
Ми застрягли. Вони просто... Вони продивляються тут дуже жорстко.
Тут на мосту я зараз мітку дам.
Я походу вмер від кровотечі, яку я зупинив.
Я зараз вмру.
Офігенно.
Я проповз.
На мне пидор.
Твою мать. Твою мать. Це жесть.
Блять, триггер, триггер, гоу, гоу.
Спасибо.
Да треба, треба. Як туди зайти, тільки питання.
Пацаны, триггер
Чуєш,
Давай, вилізь, вилізь,
давайте.
давай дрончик стоїть, поки постоять.
вилізь, вилізь! Я вбив його.
Любий фраг зараз на вагу золота, любий фраг. Зліва наших всіх перекусили.
Пятеньки, да, попадание нормально так заставили.
Все, там все проглядається повністю.
Ні, не треба, не треба, не треба гівап.
Не гівапаємося, не гівапаємося. Ми лежимо тут, ми вже на острові, працюємо звідси.
Рядом свои полежите.
Трубачі зліва працюють. Вбив. Ти більше не будеш працювати. І тебе зараз б'ю, sniper. Вбив, получається. Sniper. Це поразка. Ми острів точно не візьмемо. Хіба якщо в них. О, вертушку ще й нашу збили, все. Не будемо тоді гівапатись. Не знаю, може в них мало тікетів. Ми ж не знаємо, скільки в них тікетів, правильно? Ми їх теж мінусуємо. Не будемо гівапатись, просто почекаємо. Точку вже не візьмеш, реально, по часу навіть. Треба просто засідати і кемперити їх. Може на тікетах вивеземо хоча б. 14-й вирішив гівапатись своїми тіпами масово. Все, всі, хто на острові був, забрали. Вони далі стоять з лопатами і докопують, докопують ці бочки, які горять. Все. У нас були шанси. В нас тільки що були шанси, в них було реально мало тікетів. 19 кілів на 22 ноки на 5 смертей. Я вважаю, це просто, ну, це шикарний результат за штурмовика. Не за sniper, не за кулеметника, не за танчик. За штурмовика це шикарно. Якщо б от не гівапались ті придурки наші оці всі, то ми б виграли зараз.